Привіт, хлопчики і дівчата! А давайте сьогодні будемо малювати. А кого саме, відгадайте загадку. Колючий він, а не ялинка. У голочках він, а не сосна. Колючий виставив бочок. Впізнали всі це хто, діти? Їжачок, вірно, молодці.
Доброго ранку, діти! Подивіться, ось такого їжачка ми сьогодні з вами будемо малювати. Для роботи нам потрібні зразок, який я намалювала, аркуш білого паперу. На ньому заздалегідь батьки намалюють носик їжачка та декілька голочок, також маркер або фломастер чорного кольору, фарбу гуаш теж чорного кольору, виделка, склянка із водою, а також за бажанням, якщо ви захочете прикрасити їжачка, фарби осінніх кольорів, пензлик для малювання та осіннє листячко. Діти, а давайте перед малюванням зробимо разом з їжачком пальчикову гімнастику. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по двору, нашпиляє на голки груші, яблука, сливки і скликає на обід він до себе цілий рід. Діти, починаємо малювати їжачка. Спочатку беремо маркер або фломастер, що у вас є, і малюємо, що це вірно, око круглої форми, а також овальний носик на самому кінчику, ось такий. Тепер беремо виделку, опускаємо її склянку із водою, потім ретельно у чорну фарбу гуаш і починаємо малювати голочки. Можна прикладати ось так, як роблю я, а можна робити ось такі мазки виделкою. Робимо їжачку багато-багато голочок, малюємо виделкою. Ось так, дивіться, як роблю це я. По всьому тулубу.
Багато-багато у їжачка голочок. Він дуже-дуже колючий, щоб не вовк його не з'їв, не лиса, щоб всі об його голочки кололися. Ось так. Багато-багато. Голочки ми намалювали, а тепер за бажанням можна прикрасити їжачка. Наприклад, домалювати йому разом із батьками яблучко або грибочок. А я хочу намалювати осіннє листячко. Для цього потрібно взяти листок, пензлик для малювання, занурити у воду та намастити його фарбами осені, жовтою фарбою, трішечки червоною фарбою. Можна навіть взяти трішечки зеленої фарби. Помити пензлик наш, повернути на місце і прикласти біля їжачка наш листочок, притиснути його, і щоб він трішки ось так полежав на аркуші паперу, а потім прибрати і ще раз прикласти. І у нас буде виходити ось таке осіннє листячко. Листочків може бути декілька. Чекаю від вас, малята, роботи ваших їжачків разом із прикрасами, які ви вигадаєте. А я кажу вам до побачення!